Тобто виходить, якщо поліція не збирається нібито вас затримувати, навіть якщо у вас не буде військово-облікового документа, і це вірно, оскільки таких повноважень відповідно до Кодексу України про адмінправопорушення у них немає. Якщо, звісно, ви пред'явили їм документ, який посвідчує вашу особу. Я тут нещодавно бачив відео, як один хлопець не пред'явив свій документ, тобто паспорт, і намагався довести поліцейським, що він не є фізичною особою, а є громадянином, тобто людиною, тому що у нього взагалі не повинно бути ніяких документів, оскільки він, ну, вільна, свободна людина у вільному світі. І це зрозуміло. Але особисто я не радив би вам обирати таку стратегію, оскільки все-таки у нас діє воєнний стан. І поліцейські можуть перевіряти документи і, відповідно, затримувати вас і доставляти до поліції для встановлення вашої особи, як було от з цим хлопцем, до речі. В будь-якому разі я би радив вам мати договір з адвокатом на надання екстреної допомоги і консультації у цих питаннях. Якщо взагалі вам потрібна така допомога, то я пропоную звернутися до мене, написати на електронну пошту для того, щоб укласти такий договір. І підпишіться на мій канал, якщо ви хочете захищати себе, знати, як це робити, тобто для вашої особистої безпеки.